Сьогодні у випуску дізнаєтесь про бажання НБУ посилити прозорість операцій з переказу коштів готівкою, як скасувати нарахований самоштраф під час воєнного стану, про оновлення повідомлення про прийняття на роботу, зміни у бронюванні. Вітаю! Я Тетяна Криворук. З вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити жодних новин і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, і я вам відповім. Ще у березні НБУ пропонував посилити прозорість операцій з переказу коштів готівкою. Тобто готівкові кошти, переказані громадянами на користь ФОП юросіб, повинні будуть обов'язково зараховуватись надавачами платіжних послуг на рахунки за номером IBAN у безготівковій формі. Але такі зміни не стосуються громадян. Вони, як раніше, зможуть обирати зручний для них вид переказу та розрахунку за послуги чи товари ФОПів і інших юросіб готівкою чи безготівково. І от НБУ знову пропонує обговорити ці зміни. Відповідний проект постанови оприлюднили на сайті НБУ. ДПС повідомляє про велику кількість запитів від платників, як скасувати самостійно нараховані штрафні санкції за результатами подання уточнюючих розрахунків. Нагадуємо, під час дії воєнного стану платники мають право не заповнювати рядок в уточнюючій податковій звітності з відповідного податку, який передбачає самостійне нарахування штрафу. Але задекларовані суми штрафів в уточнюючих розрахунках вважаються самостійно узгодженими платниками. І у контролерів відсутня можливість скасувати чи виправити нараховані штрафи, що відображені в уточнюючому розрахунку. Тому будьте обачливими під час заповнення рядків уточнюючих розрахунків щодо сум штрафних санкцій. Якщо у вас є запитання з бухгалтерського обліку та оподаткування, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь протягом 24 годин, а ще підписуйтесь на YouTube канал Seminar.com, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив в рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. На цьому тижні оприлюднили проект змін до форми повідомлення ДПС про прийняття працівника на роботу, укладення ГІК-контракту та порядку його заповнення. Зокрема, форму повідомлення доповнять новими рядками. Також передбачено, що повідомлення потрібно подати до початку роботи з ознакою «початкове». Якщо ж працівник так і не приступив до роботи протягом 3 робочих днів з дати початку роботи, слід подати повідомлення з ознакою «скасовуюче». Якщо ви виявили помилки у раніше поданому повідомленні, подаєте повідомлення з ознакою «скасовуюче», а наступне з ознакою «початкове».
14 травня в «Голосі України» опубліковано закон номер 3677, який в КЗпП визначили дію трудових відносин при передачі суб'єкта господарювання. За новими нормами роботодавець буде зобов'язаний продовжувати трудові договори з працівниками при передачі бізнесу іншій особі. Правонаступник, в свою чергу, зобов'язаний письмово або в електронній формі надати працівникам таку інформацію до початку процесів, які впливатимуть на трудові права та інтереси працівників у зв'язку зі зміною власника підприємства. На цьому тижні Кабмін знову змінив порядок бронювання працівників підприємств, установ і організацій, паливно-енергетичного комплексу та їх підрядних організацій, які працюють над відновленням зруйнованого, пошкодженого внаслідок збройної агресії РФ майна об'єктів критичної інфраструктури. А Мінекономіки пояснило, що якщо строк дії відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, наданої військовозобов'язаним рішенням Мінекономіки, закінчується 17.05.24, то строк її дії автоматично продовжується на один місяць, тобто до 17.06.24. Про нові розміри штрафів за військовий облік та за зарплатні борги, безпомилковий облік основних засобів будемо розповідати 22 травня на онлайн-конференції. Реєстрація безкоштовна за посиланням під відео. На сайті ДПС оприлюднили проєкт постанови Кабінету міністрів України, яким визначили, якщо платник бажає брати участь у розгляді скарги особисто або через свого представника в режимі відеоконференції, йому не пізніше, ніж за 5 календарних днів до дати розгляду матеріалів скарги, надсилають повідомлення про участь в електронній формі. В повідомленні зазначають дату, час розгляду матеріалів скарги та посилання для підключення до відеоконференції. Якщо платник не підключився або такого платника неможливо ідентифікувати, скаргу розглядатимуть без його участі. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер 1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер 1 Семінар.ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.